Доброго дня! В рамках проекту Farming Development Center я сьогодні хочу вас познайомити з деяким обладнанням. В даному випадку це інфрачервоний аналізатор компанії Bruker. За допомогою цього приладу можна визначати якісні показники готових кормів, а також сировини. Даний прилад складається з двох основних частин. Перша частина – це сам інфрачервоний аналізатор. Друга частина – це програмний комплекс у вигляді персонального комп'ютера та програмного забезпечення. Для того, щоб провести первинний аналіз, потрібна взагалі сировина чи, будемо казати, проба. У нас є зразок з уже перевіреними хімічними показниками, зроблений за допомогою класичної хімії. Беремо зразок, розпаковуємо, переносимо його до спеціальної частини чашки. Зразок для кращої достовірності аналізу повинен бути змолотий. Розподіляємо його по всій поверхні чашки і ставимо в спеціальний отвір для вимірювання. Після чого запускаємо програмний комплекс. За допомогою спеціального програмного забезпечення ми знаємо, який модуль нам в даному випадку треба вибрати. Це у нас комбікорм для великої рогатої худоби, тому вибираємо модуль телята. Комбікорм для телят віком від 0 до 3 місяців. Пишемо, маркуємо комбікорм і, собственно, робимо визначення продукту.
Ми отримали результат, який практично збігається з аналітичними даними, отриманими за допомогою мокрої хімії. Даний комбікорм визначався по таким показникам, як волога, жир, сирий протеїн, клітковина, сира зола та крохмал. Також у зв'язку з тим, що проба аналізувалась 3 рази для достовірності результатів, ми можемо переглянути загальний результат на його співпадання. Ось ми бачимо, що волога практично в трьох вимірюваннях однакова, сирий жир теж є невеличкі відхилення, але вони не мають <clears throat> якихось критичних розбіжностей. Сира зола, клітковина, крахмал і сирий протеїн. Фіксується дата проведення аналізу і зберігається в загальній базі. Також немаловажно хочу відмітити, що таким способом можна аналізувати сировину. Таку сировину, як зернові, ячмінь, пшеницю, кукурудзу, горох та інші зернові. За допомогою даного приладу можна визначати сировину олійних культур, шроти та макуху соняшникових культур, шроти та макуху бобових культур, таких як соя. Також ми можемо визначати білкову сировину тваринного походження, це м'ясокісткове борошно, кісткове борошно та інше. Дякую за увагу. З вами Farming Development Center.